Просто неймовірно шкіра виглядає, вона така бархатиста, з рівномірним сяєнням делікатним. І дуже класно розподілюється пудра на цей фіксатор. А зараз ми спробуємо зафіксувати ці тіні цим фіксатором. Можна побачити, що тут розпилення вже більш делікатне, таке не таке сильне, і тому воно більш приємно розподілюється по шкірі. А, так, все окей, все на місці. Давайте додамо ще трошки фіксатору, на всякий випадок. І я покажу ще раз. А, звісно, можна також дуже багато нанести цей продукт, якщо дуже близько його наносити. Якщо ви трошки віддаляєтесь, то розпилення більш рівномірне. Також чекаємо, поки цей засіб висохне. До речі, хочу сказати, що всі ці фіксатори, вони висихають за різний час, тому я орієнтуюсь на відчуття сухості на шкірі. І коли вже я бачу, що шкіра виглядає сухою, то можу зрозуміти, що фіксатор повністю просушився. Ну що, дивимось, наскільки класно цей фіксатор зафіксував продукт. Переходь за посиланням в профілі, щоб подивитись повне відео.